Олег. Підготуватися Білик Олег, Палій Северин.
Не пускай, не пускай. Але з ударом, з ударом, з ударом. Тримай руки. Тримай печень.
Лікаря на другі татамі.
Олег, роби своє, працюй знизу. Працюй знизу, так.
На третє татамі запрошується Костянова Єлизавета Ака, Тесля Ангеліна Широ. Останній бій.
Розбивай йому опорну ногу.
На татамі п'ять перемогу отримав Ака, Власов Кирило. На татамі п'ять заміна суддівської бригади. Підготуватися Резніченко Єгор, Лейба Лука. За ними Шустакевич Михайло, Куява Владислав.
Дай більше ніг. Більше ніг. Руки, руки, ноги, руки, руки, ноги. Ще, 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 ще. Добре, давай так. Працюй внизу. Руки, ноги, шита, руки, ноги, шита. Так, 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 там, там і працюй. Добре. І ножку, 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 ножку. Дай, дай по нозі. Спокійно, дихай, працюй спокійно. Думай, дивись, куди попадаєш. Знизу руки.
На татамі п'ять запрошується Ака, Резніченко Єгор, Сіро, Лейба Лука. Підготувати Шустакевич Михайло, Куява Владислав.
Перші добре.
На третьому татамі поєдинки завершені.
Ножка. Тримай руки. Добре, роби своє. Під'їдай плече. Добре, там добре. Але акуратно. Знизу.
На татамі один перемогла Русинова Катерина.
Ножка, низ, ножка, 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 знизу, знизу ножка.
На татамі один запрошується Шекета Єва Ака, Корзюк Настя Сіро. Готуються Румянцева Олеся Ака, Порхун Євгенія Сіро.
Знизу, Олег, знизу працюй. Акуратно знизу працюй. І колінко знизу. Спокійно зверху, акуратно, знизу працюй. Не! Кажу, знизу працюй! Знизу! Ти плече пробиваєш, але акуратно. Акуратно. Краще знизу працюй. Добивай гідан лівою ногою. Своєю лівою. Плече щупай і низ. Стань, знизу працюй, Олег, знизу! Добре! Була ножка! От туди! Шукай ту позицію. Зібрався? Перший! Оу!
Лікар на другій татамі. На другому татамі перемогу здобув Rusyn Yuriy.